Виконуємо номер шість крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Додамо перших два дроби. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде один додати х помножити на один відняти х. Добуток суми на різницю. Додаткові множники різниця і сума. Отримаємо один відняти х, додати один, додати х. Другу частинку переписали. І праву частину також переписали. Тепер у нас мінус х плюс х взаємознищується. один додати один буде два. І за формулою запишемо, це буде один відняти х у квадраті. І тепер додаємо перший знов і другий. Також у нас спільний знаменник буде добуток різниці один і х квадраті на суму один і х у квадраті. Додаткові множники сума і різниця. Множимо на додатковий множник чисельник, буде два, додати два х у квадраті, додати два, відняти два х у квадраті. Переписали останній дріб лівої частини і праву частину переписали. два, два х квадрат і мінус два х квадрат взаємознищуються. два додати два буде чотири. І в знаменнику у нас формула. Це буде один у квадраті відняти х у квадраті в квадраті х у четвертому степені. Ну і тепер виконуємо останню дію додавання у лівій частині. У нас також спільний знаменник буде добуток різниці х чотири на суму один і х у четвертому степені на суму одиниці і х у четвертому степені. Додаткові множники сума і різниця. І множимо на чотири. Буде чотири додати чотири х у четвертому степені, додати чотири і відняти чотири х у четвертому степені.
І тепер чотири ікс у четвертому мінус чотири ікс в четвертому взаємознищуться. чотири додати чотири – це буде вісім. І знизу добуток різниці на суму – це один у квадраті. Відняти х у четвертому степені, х в квадраті – це буде х у восьмому степені. У лівій частині і такий вираз у правій частині. Отже, тотожність доведено. Номер шість крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.